Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Міський голова дав завдання відповідним службам забезпечити кременчужанам порядок та безпеку у новорічну ніч. Транспортники запевняють, що у новорічну ніч проблеми з перевезенням пасажирів не буде. І на суботньому мітингу не обійшлося без скандалу. Про це та інше просто зараз. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Новорічні свята вже на порозі. З цієї нагоди міський голова Олег Бабаєв провів нараду з керівниками контролюючих структур, які відповідають за безпеку громадян та чистоту нашого міста. Які настанови надав держслужбовцям міський голова Кременчука, дивіться у нашому сюжеті.
Кременчужани мають зустріти новорічні свята у чистому Кременчуці. Такими словами розпочав нараду міський голова. Адже порядок на вулицях беззаперечно впливає на святковий настрій наших громадян. Щоб його не зіпсували брудні тротуари і сміття, що залишають після себе святкуючі, потрібно докласти більше зусиль комунальним службам.
У людей в городе должен быть праздник. Праздник может быть испорчен грязью и тем ужасом, который творится сегодня на улице. Места особого скопления людей, площади. Я к коммунальным службам ко всем обращаюсь. Бахтияр, присядьте, пожалуйста. Обращаюсь к коммунальным службам. Площади, вот эти рынки и так далее. Сергей Александрович, все предприниматели, рынки, все убирают за собой. Должен быть порядок 31 числа, все должны, вот сегодня день, все должны подготовиться так, чтобы к концу дня был порядок. 31 утром должен быть порядок. Опять за день будет скопление людей, опять надо наводить порядок. То есть должны постоянно, постоянно остановки, постоянно повороты, все эти злачные места, вы знаете, где они творятся.
Також Олег Бабаєв зазначив, що в новорічні свята всі керівники контролюючих структур повинні бути готовими на випадок форс-мажорних обставин.
Для нас с вами праздник — это как для лошади свадьба, вы знаете. Поэтому мы все тут с вами встречаем Новый год, но мы все с вами на чеку. Ваши службы все работают, вы все находитесь на связи, в зоне доступности телефонов. Всегда быть готовым отреагировать на любое мероприятие, на любое, не дай бог, случащееся там происшествие или ЧП, или просто какие-то замечания. Ваши службы должны работать как часы. Есть ответственные в исполкоме, есть ответственные по жилищно-коммунальному хозяйству, есть заместитель по ЖКХ. Я, в конце концов, я прошу навести порядок.
Отож, безпеку громадян і охайність міста забезпечено. І якщо ми з вами, шановні телеглядачі, насамперед будемо обережними і підтримуватимемо чистоту у власному місті, зимові свята принесуть тільки позитивні емоції і яскраві враження.
Проблем із транспортом у новорічну ніч не буде, запевняє начальник відділу транспорту міськвиконкому Володимир Кургаєв. За його словами, у святкову ніч пасажирів у Кременчуці перевозитимуть у всіх напрямах. На всіх маршрутах працюватиме до 30% мікроавтобусів. У їх роботі вночі перерви не буде, працюватимуть і тролейбуси. У якому режимі, про це пряма мова далі.
31 до 11. Потом у нас с 11 до 2 часов утра первого троллейбусов не будет, а с 2 часов выходят по всем направлениям до 4 троллейбусов. Не менее 4 на каждом направлении. Есть у нас опыт предыдущих годов, значит, это хватает, чтобы людей развести.
Тож, за бажанням, кожен у святкову ніч зможе дістатися головної ялинки та побачити феєрверк. Щодо вартості проїзду, у тролейбусі вона залишиться незмінною, а в маршрутках, за словами Володимира Кургаєва, не має перевищувати 5 гривень. Минулої суботи у Кременчуці пікетували Кременчуцький міський відділ міліції. Представники опозиційних сил «Свободи», «Удару» та «Батьківщини» близько 150 людей вийшли з вимогами відставки міністра МВС України Віталія Захарченка та пришвидшення розслідування справи про побиття журналістки Тетяни Чорновол. Та попри оголошену на подібних зібраннях свободу слова, не обійшлося без скандалу. На мітингу не дали виступити депутату Автозаводської районної ради Кременчука Володимиру Карамзіну.
Традиційно мітинг розпочався з виступів лідерів кременчуцьких осередків опозиційних партій. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» слово мав Дмитро Кравченко, від «Свободи» виступив Сергій Галата, від «Удару» – Євген Польовий. Потім до мікрофону підійшов депутат Автозаводської районної ради Володимир Карамзін. Він намагався зачитати звернення до начальника міліції міста з приводу побиття власником телеканалу «Візит» Олександром Мельником мешканця мікрорайону Ревівка Олександра Зіміна. До того ж депутат заявив, що громадянин Мельник незаконно використовує земельну ділянку, на якій розташований яхт-клуб «Посейдон», чим порушує закон та права кременчужан. Але виступити Володимиру Карамзіну не дали. Далі без коментарів.
Мельник использует земельный участок под собственным яхт-клубом «Посейдон», нарушая этим не только закон, но и права кременчужан, нас с вами. С помощью бывших руководителей города господа Мельники забрали у кременчужан городское телевидение, а также кабельные сети города. Кроме этого, непонятным образом к ним перешла... Я депутат на этом округе.
Так, я не хочу, щоб наш мирний мітинг перетворювався на шоу. На шоу. Я прошу розійтись, шановні. Ми зібралися заради другої теми, іншої теми. Ми зараз... Добре, я надам слово. І я хочу.
Ми з іншого приводу тут зібралися. З іншого приводу.
Вибачаюсь.
Заради справедливості варто зазначити, що як тільки мова на мітингу зайшла про протиправні дії Олександра Мельника, організатори зібрання знітились. Хто мовчки, а хто й надто голосно чинили спротив Володимиру Карамзіну. Я не мог подумать, что люди, которые подчеркнуто борются за демократию, могут на меня накинуться, тягать меня за одежду, бить меня в грудь, выхватывать микрофон, закрывать мне рот, розповів депутат Автозаводської районної ради Володимир Карамзін. Спостерігаємо дивну закономірність з боку псевдоопозиціонерів: про Мельника ані пари з вуст. Багатьом кременчужанам вже просто набридло ходити на міні-майдани і слухати про начебто несправедливо ображеного бідного бізнесмена. А про свободу слова по-кременчуцьки годі й говорити. Все добре видно на телеекрані.
І далі про інше. Малеча третього занасипу отримала сьогодні новорічні подарунки. Маленьких кременчужан та їх батьків біля красуні ялинки зустрічали Дід Мороз та Снігуронька. Не тільки святкове зелене деревце та казкові герої здатні дарувати радість та піднесений настрій городянам, мешканців мікрорайону з наступаючим новим роком привітав депутат Кременчуцької міської ради Олег Говорушко, який опікується цією дільницею. Діти отримали від депутата солодкі новорічні подарунки. І 28 грудня у спортивному комплексі «Вагонобудівник» відбулися змагання з художньої гімнастики серед дітей віком від 4 до 11 років. Чим вражали юні спортсменки, бачили наші кореспонденти.
Гнучкість, пластика і грація. Дивлячись на юних красунь, здається, що і сам зможеш виконати деякі елементи. А насправді, щоб показати такі номери, треба тренуватися змалку, бути дуже терплячим і витривалим. Адже спорт – це постійна робота над собою.
Сейчас мы проводим соревнования, которые подводят итоги нашей работы за прошедший год. Это открытый чемпионат детской спортивной школы номер 1. В нем принимают участие и гимнастки детской спортивной школы, и гимнастки спортивного клуба «Вагоностроитель». Вот это такие мы красочные соревнования сделали новогодние. Детям такой праздник, подарок.
Незважаючи на хвилювання перед суворим журі, спортсменки виступили гідно і своїм виступом задоволені.
Я немножко волновалась, но мне все удалось. Я сделала все так, как хотела. У меня все получилось, и я только один раз потеряла булаву, и ничего страшного не было. Я волновалась, но у меня все получилось, все с улыбкой сделать и все элементы сделать.
Аби досягти значних успіхів в художній гімнастиці, потрібно бути в першу чергу впевненим в собі. Ділиться головним секретом володарка золотої медалі міжнародного турніру, що проходив в Угорщині.
Главное было не потерять предметы, сделать все элементы, все прыжки, станцевать все танцевальные связки. И главное — быть уверенной в себе. Если ты не будешь уверенно делать упражнения, у тебя ничего не получится.
І хоча художня гімнастика не командний вид спорту, дівчата підтримують і допомагають одна одній.
Вместе мы
І приємна новина для любителів спорту. Напередодні новорічних свят вийшов четвертий номер журналу «Кременчук спортивний». Журналісти видання підготували низку історичних розповідей. Читачам пропонують згадати часи становлення кременчуцького професійного футболу, роки заснування та розквіту у нашому місті зимового плавання. Кілька сторінок присвячені командам-учасницям першості Кременчука з футзалу, благодійності футбольного клубу «Лукас», підсумкам цьогорічного хокейного сезону, виступам наших гімнасток на міжнародних турнірах.
Главным героем нашего четвертого номера станет наш всем хорошо известный футболист, наш воспитанник Роман Безус. То есть мы постарались задать ему такие вопросы, которых ранее мы не встречали в интернете. Ну, как можно постарались, чтобы статья с Романом получилась интересная. Естественно, не забыли мы и о том, что этот выпуск предновогодний, все-таки впереди Новый год. Мы выходим практически в конце декабря перед Новым годом, поэтому у нас там будет интересный спортивный календарь. То есть это не просто календарь, а календарь, в котором будут обозначены самые масштабные спортивные события 2014 года.
Цікаву та пізнавальну інформацію для себе знайдуть на сторінках журналу любителі боксу, більярду, спортивного та сучасного танцю. І далі про погоду. Хмарно та без істотних опадів. Таку погоду прогнозують кременчужанам на найближчі 2 доби у Полтавському гідрометеоцентрі. За даними спеціалістів, у Кременчуці часом з'являтиметься туман, видимість буде обмежена до 200-500 метрів, вночі -1, -3, вдень -1, +1. У новорічну ніч опадів також не буде, хіба що злегка приморозить, тож можлива слабка ожеледь. Будьте обережними, прямуючи на новорічні гуляння. І, до речі, нагадаю про святкову програму на площі Незалежності. Вона стартує о 2:30 ночі привітаннями Діда Мороза та Снігуроньки, дискотекою та феєрверком. На цьому прощаюся. До зустрічі в ефірі. Щасти!